Так, стоп, щось не так. І всім привіт, з вами Mr. Game. Сьогодні ми, короче, їдемо сьогодні в поїздку. Їдемо в поїздку, зараз я його провожаю до шахмат. <laughs> А дальше ви вже знаєте по темі ролика. Все, братан, давай. Пока. Ага, конечно. Мы ще з тобою встретимся, Купитман. Люди, я просто дохну в нуліну. Ох. Братки, все. Мому велику дупа. І що робити? Ну ладно, велик висохне, но капець. Так, братки, на часах вже
0-0.
19:30. Йдемо скуплятись і ставити велик. Просто я сонний в нуліну, хоча я навіть не спав, чесно вам скажу. Короче, зараз будемо давати дріфта. Ну, щось получилось. Короче, пацани, заїхав у хату весь мокрий, вся ця мокра, всі руки ніби з басейна виліз. Ну, короче, зараз йдемо закуп. Ну, короче, все, закуп зробив. Сорі, я не встиг зняти, тому що щось затупив, і їдемо додому. Ну що, погнали, розпаковочка, що я накупляв. Лейс, Ліптон, серфетки, Твікс, сирок, це я зараз буду хомячити. Хачапурі, чайок, батон, печеньки, кока-кола, ваніль, вафельки, дичка, айран, морковка, нац арбузовий. Тепер оце от все якось не треба пихнути мені в портфель. Ну що, портфель в нас зібраний. Телефон ставимо на зарядку. Світло оф. І зустрінемось зранку.
Так, братки, доброго ранку. Я не знаю, що ще робити, тому що я бачу тільки телек і часи, на яких показує. Там чуть-чуть не видно. 4:30. Надо вставати.
Короче, пьем чаек. Я вот тут вот. Всем привет. Короче, сорі за заляпане зеркало. Сейчас якийсь прикол. Ми би вже мали давно виїхати. Но якісь придурки з тривогою. І поки що ми сидимо. Далі я вже буду рішати, що. Ну все, братки, виходимо наконец-таки.
Слухайте, мені дуже повезло, то що вже сонце зайшло, ну, війшло, тому що от тільки що вже була ніч. Все, братки, вийшли з таксі. Якщо ви дивились прошлу частину, то, напевно, ви знаєте, тому що автобус у нас тепер такий самий. Братки, дивіться, там мій братан приїхав. Ура! Все, давай, саламчик, брат.
Відписуйтесь від нього.
Ага, конечно. Пошли, пошли, давай задні занимати.
Быстрее,
Давай, давай, останній, останній занимай, останній. Все, короче, зайняли місце.
Я сейчас ремня достану.
Короче, заняли место.
Представляєте, я їх бачу, а вони мене не бачать.
Тут.
Що тут происходит?
І вони з Лабубою поїхали до лікарні. У лікарні їх зустріла тета Лабуби.
Ле. Все, трогаємося. Все, братки, Тернопіль, зустрічай. Братки, я сейчас чуть-чуть прихерел, потому що ми їдемо сейчас до мене додому. Все, пацани, ми в Тернополі, зніми туди. В Тернополі. Зараз ми будемо сидіти на заправці. І далі ми направляємося в Івано-Франківськ. Все, хаваємо чипси. Денис взяв сухарики, а Сьомка втік. Все, Тернопіль, пока. Івано-Франківськ, зустрічай. Знаєте що, даже от всі дивляться мої відео, а ви так і не дивитесь.
Короче, під Хмельницьким заїхали на запру піпі. На завтра! Беру зарядку, тому що я шнурок забув. Мені дуже повезло, тому що я взяв шнурок за 100 гривень і ще й встиг. Приїхали, короче, кудись, ще буде обзорчик. Ідемо фоткатись з динозаврами.
Коли ми вже на набережну підемо? Mr Game.
Коли 5 лайків на цьому відео набереться. Короче, тут якась скучна історія, але буду знімати.
Ззаді неї, де тато, його.
Десь якийсь носорог.
Тренди, моди. Дивіться, я залізаю сюди не тому, що
Тепер якісь динозаври.
Зараз все скажу. Давайте так, спочатку трошки я розповім.
Тепер якийсь носорог ще. Тупий. Короче, тепер якийсь тігр. Тут, короче,
Особистою персоною.
Тут якісь кнопочки треба нажимати.
Зараз от ти мені допоможеш.
Чоловічки. Це тупо якісь. Я не знаю, що тут ще знімати, ну от вам прапори, короче. Що тут ще? Туалет якийсь.
У нас є три дівчинки і один хлопчик. Тепер трошки тихесенько.
Опа, тут якісь козли. Це от ви всі. Хто не підписався на мій канал.
Менше.
Ще один.
Ну, один. Один лев, як думаєте, скільки?
Не всі якісь сонні.
Погнали сьогодні на магазин, бо я хочу знайти Міку, Міку, Міку.
В нього приступ Міку. Ідемо купляти сувеніри.
Ні, я пішов Міку, Міку, Міку.
Так, короче, що я взяв? Я взяв содові носки, далі взяв і носки.
Єдинороги наближаються.
Далі взяв Зенісу, Шинобу, вот такі от перчатки на квадрик. Оці Гаррі Поттер, що це? Біті Бутс. Короче, конфетки якісь. Вот таке от я взяв.
І соду.
А мій братан, короче, Семен
Мій анімашник.
<laughs> взяв цей Шинобу, Незуко, Міцурі, Незуко. Я не знаю, що це, Міцурі. Вот таке от ми накупляли. Вот така от сума в нас получилась. Вот така от в нього, вот така от в мене. Короче, братки, зараз знаємо ціну і будемо ганяти на тачках. Клас! Давай зелений, зелений. Братки, ще Берн буде, Бернаутик. Блін, чотенько не встигаю. Ще Бернік буде. Брем, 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 брем. Давай ще Берн, Берн. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ще, короче, на изи. Можно даже вот без рук. Тут вообще идеально. Тут даже бочком зайти не можна. Короче, сейчас заеду, заправлюсь. Все, братки, сдохла легенда.
Вообще клас, у мене зараз сів павер, но зато в мене 50%. Все, йдемо. Я собі ще набрав, в кінці відео подивитись, так що не зупиняйтесь.
Це було
Так, все, ми в автобусі. Вот тут вот просто пусто, кроме водителя нікого немає.
Сіхете, сіхете.
Семен взяв і носки, я його хотів купити. Він ще Годжо взяв. Ти тепер Годжо дивишся?
Сіхете.
Ну все, короче, виїжджаємо в Івано-Франківськ. Братки, короче, чуть-чуть пам'ять закінчилась. Ми лежимо на гамаку, ми всіх потеряли коло левів. Йдемо всіх шукати. Охренеть, пацани, це БРП. Я в охрені. Пацани, це БРП. Я завидую. Люди, сорі, що я вас чуть-чуть надурив, но оказується, ми їдемо зразу напряму в Хмельницький. Поздравляю, ви получили ачівку, йдете в автобус. Все, йдемо в автобус. Короче, мій болтус пішов опять ще якісь сувеніри брати, бо він вже третій раз там. А я йду в автобус. Давайте ще як флеш. Все, їдемо додому. Не питайте, що такий поганий звук, бо я в наушниках. Ну і от що я купив. Уйма значків, мило з чорницею, мило з шоколадом, бімбузли, Nissan диск, Беха диск, перчатки, носки сода. І отаке от у нас відео получилось. Якщо понравилось, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, не забувайте про колокольчик, бо до мене за це відео вже підписалось 5 людей, коли я його знімав. Ну а я дякую за перегляд. Блін, по другому кругу. Ладно, дивіться наступне відео. Bye-bye.